Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо досліджувати будову тексту. Дзвоник дзвенить, не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка 129-130. Пограємо в гру «Так чи ні?». Скажіть, текст складається зі слів? Ні. Текст утворюють зв'язані за змістом речення. Так. Речення в тексті розміщені в певній послідовності. Так. Заголовок – це назва уривка тексту. Ні. До тексту можна дібрати заголовок. Так. Заголовок повідомляє, про що йтиметься в тексті. Так. Зараз відкрити свої зошити, запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо сьогодні такі літери: велика маленька З, велика маленька О, велика маленька Ч і велика маленька К. На наступному рядку запишемо склади: за, чин, ос, нов, на, час, ти, на. І на третьому рядку запишемо слова. Зачин, основна частина і кінцівка. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Друзі дібрали тексти про пригоди тварин. Прочитайте текст, який дібрав щебетунчик. На столі стояв кухлик з молоком. Кицька його побачила і захотілося їй молока. Скочила на стіл та до кухлика. Аж тут лихо, голова в кухлик не влазить. Скоро кицька зміркувала, що їй робити. Вона почала вмочати лапку в молоко і обсмоктувати її. Так і застали кицьку над кухликом. Давайте проведемо з вами дослідження. Визначте, на скільки частин поділено текст. Правильно, на три, бо у нас три абзаци. Про що розповідається в кожній частині?
В першій розповідається про кицьку і про кухлик, що вона побачила його. В другій частині розповідається пригода кицьки, що вона хотіла поласувати молочком, не змогла, і потім мочила лапку в молочко і обсмоктувала. А в третій частині розповідається, що кицьку застукали за цим дійством. Чи можна їх поміняти місцями, ці частинки? Ні, дітки, не можна. Ми ж не можемо розповісти спочатку, що кицьку застукали за молочком, а потім розказати, що вона його тільки побачила. Ні, в кожному тексті є певна послідовність, тому міняти їх місцями не можна. Прочитаємо правило про будову текста. В тексті, дітки, є зачин, це початок нашого тексту, в якому розповідається про головного героя та дійство, де відбувається подія. Є основна частина, це там, де розповідається сама пригода, що трапилося. І є кінцівка, це там, де розповідається, чим закінчується наша історія. Отже, запам'ятайте, текст складається з зачину, основної частини і кінцівки. Знайдіть в розповіді про кицю кожну частину тексту. Зачин який був? Правильно, на столі стояв кухлик з молоком. Основна частина яка була? Це найбільша частина, тут розповідалося, як кицька хотіла поласувати молочком. І кінцівка яка була? Кінцівка – це там, де кицьку застукали за кухликом. Правильно. Перегляньте цікаве відео про котів.
Всім привіт, гості та підписники каналу Записник. В цьому відео ви дізнаєтесь 20 цікавих фактів про котів. Мозок кішки біологічно ближче до людського, ніж мозок собаки. За емоції у кішок відповідають ті ж самі ділянки мозку, що і у людей. У світі живуть понад 500 мільйонів домашніх котів.
Багато хто вважає, що першими приручили кішок стародавні єгиптяни. Насправді, найдавніша з відомих домашніх кішок була знайдена на острові Кіпр, в могилі, вік якої близько 9,5 тисяч років. Це, між іншим, на 4 тисячі років випереджає згадки про кішку у єгипетському мистецтві. Кота, ім'я якого з французької перекладається як «Астрокіт», у 1963 році Франція запустила у космос. Електроди, імплантовані в мозок кота, посилали неврологічні сигнали назад на Землю. Це був перший політ кота в космос, і він пережив його благополучно. Кішка може підстрибнути на висоту в 5 разів більше, ніж власний зріст. Вчені не знають точно, яким чином кішка муркоче. Більшість ветеринарів вважають, що кішка муркоче вібрацією голосових зв'язок, розташованих глибоко в горлі. Для цього м'язи гортані відкривають і закривають прохід повітря близько 25 разів на секунду. В багатьох частинах Європи і Північної Америки чорна кішка вважається поганим знаком, а у Великобританії та Австралії зустріч з чорною кішкою віщує удачу. Зір кішки одночасно і краще, і гірше людського. Краще тому, що коти мають більш широкий кут периферичного зору в темряві. Гірше, тому що вони не розрізняють кольори, так як люди. Наприклад, трава здається кішкам червоною. Найстарішим котом, занесеним до книги рекордів Гіннеса, був кіт з міста Остін, штат Техас, який жив з 1967 року по 6 серпня 2005 року і помер через 3 дні після свого 38-го дня народження. Кішки зазвичай живуть до 20 років, що еквівалентно 96-річному людському віку. Щороку близько 4 мільйонів кішок з'їдають в Азії. Спина кішки дуже гнучка, тому що вона має 53 вільно прилеглих хребця, люди мають тільки 34. Одна з причин того, що кошенята так багато сплять, полягає в тому, що гормон росту у кішок, так само як і в людей, виділяється тільки під час сну. Поверхня носа в кішок так само унікальна, як відбитки пальців у людей. Найважчим котом, занесеним до книги рекордів Гіннеса, був кіт Хімі з Австралії. Він важив 21 кг і помер у віці 10 років. У кішок немає потових залоз по всьому тілу, як у людей. Вони потіють тільки через лапи. Найпопулярніша у світі порода кішок – персидська кішка. Після неї йдуть єнотова кішка і сіамська кішка. Найбільша дика кішка на сьогодні – це амурський тигр. Він може виростати більше, ніж 3,5 метра в довжину і важити до 320 кг.
За часів інквізиції папа Інокентій VIII визнав кішок помічниками диявола, і тисячі пухнастих були спалені. На жаль, масове вбивство кішок призвело до різкого збільшення популяції щурів, що посилило наслідки епідемії чуми. Кішки виробляють близько 100 різних звуків, собаки всього лише 10. В середньому кішки витрачають 2/3 доби на сон. Це означає, що 9-річний кіт був активний лише 3 роки свого життя. А тепер не засмучуйте цього котика, поставте лайк під відео і підпишіться на канал.
Ну що, дітки, багато дізналися цікавого про котів? Думаю, що так. Зараз трошки відпочинемо. Продовжуємо працювати далі. Прочитайте текст читалочки. Полем бігла лисиця, а за нею летіла зграя граків. Птахи кидалися на лисицю, сердито били її дзьобами. Мабуть, лисиця добиралась до гнізд, а птахи гуртом її покарали. Двоє мисливців побачили диво. Знайдіть, будь ласка, в цьому тексті недолік. Правильно, частини тексту розставлені не в правильному порядку. Давайте виправимо цей недолік. Зачин, який повинен бути в цьому тексті? Правильно, дітки, що двоє мисливців побачили диво. Це початок розповіді. Основна частина яка буде?
Правильно, це там, де розказували, що полем бігла лисиця, за нею зграя граків, птахи кидалися на лисицю і сердито били її дзьобами. І кінцівка, яка в тексті повинна бути? Правильно, що, мабуть, лисиця добиралась до гнізд, а птахи гуртом її покарали. Запишіть, будь ласка, виправлений нами текст собі в зошит. Прочитайте тепер текст Гаджика. Вудив я рибу. Раптом щось ударилось об мою спину. Я оглянувся і помітив, як у мій рюкзак залетів горобець і заховався в ньому. А коло мене в повітрі кружляє яструб. Допоможіть, будь ласка, Гаджику придумати кінцівку цієї цікавої розповіді. Наприклад, я придумала таке. Я застиг непорушно. Скоро великий птах полетів далі. Горобець був врятований. Ось таку кінцівку придумала я. Розгляньте малюнки. Розкажіть, що відбувається на кожному з них. На першому малюнку що ми бачимо? Що кошеня втратило рівновагу і впало у воду. На другому що ми малюнку бачимо? Що коту захотілося поласувати рибками. А на третьому? Що кошеня вперше побачило акваріум, там плавали рибки. Добре. Скажіть, чи можна скласти з цими малюнками текст? Можна, правильно. А що для цього треба зробити? Вірно, діти, треба переставити деякі малюнки місцями. Ось так, наприклад. А для чого ми це зробили? Для того, щоб була правильна послідовність в нашому тексті. По-перше, ми що бачимо? Що котик побачив акваріум. По-друге, ми бачимо, що він захотів поласувати рибкою, а вже потім він потрапив у воду. Оце правильний порядок нашого тексту. Подумайте за малюнками текст 3-4 речення про пригоду кота. І запишіть його собі в зошит. Розпочніть із заголовка.
Домашнє завдання. Виконайте вправу 10 на сторінці 130. У вправі вам потрібно допомогти родзинці відновити текст. Розташуйте речення у правильній послідовності та запишіть утворений текст собі в зошит. Наостанок пропоную вам інтерактивне завдання. Вам потрібно прочитати речення та визначити, до якої частини тексту її можна було б віднести. Ви бачите, у нас поділено на три частинки: зачин, основна частина і кінцівка. І ось тут є текст. Ви читаєте уважно. І тут на Сашка накинувся пес. І думаєте, яка це може бути частинка, і розподіляєте. Потім натискаєте галочку і дізнаєтеся свій результат. Вправа мікрофон. Закінчіть речення. Сьогодні я дізнався, дізналася. Було цікаво або складно. Я зрозумів, зрозуміла, що. Я навчився, навчилася. У мене вийшло. Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою, вашої роботи на уроці. Намалюйте його собі в зошит. До побачення!